Обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського оснащений кабінетом лабораторією природничих дисциплін. Цей кабінет можна назвати STEM-лабораторією. І він оснащений сучасним обладнанням. Сучасне обладнання, воно має вже вигляд, сучасне традиційне обладнання, а також багато обладнання цифрове, цифрові лабораторії. І одною з таких цифрових лабораторій сьогодні піде мова. Це є цифрова лабораторія Ейнштейн. Цю лабораторію можна використовувати під час викладання інтегрованого курсу в 5-6 класах, а також під час викладання фізики 7 класу і в старшій школі. Зараз продемонструємо, як можна порівняти коливання механічні із коливаннями електромагнітними. Тобто тут ми бачимо на екрані цифровий осцилограф, який дасть нам можливість побачити вигляд електромагнітних коливань. І ці електромагнітні коливання ми порівняємо із механічними коливаннями. Просто механічні коливання можна демонструвати і викладати під час інтегрованого курсу, а також в інших класах. Цифрова лабораторія, вона складається із реєстратора, а також датчиків. Одним із таких датчиків є датчик сили, який буде вимірювати. І от якщо поглянути, зараз цифрова лабораторія буде демонструвати зміну сили, яка виникає під час коливання нитяного маятника. Ну, його ми можемо назвати математичного маятника. Тобто зараз ви на екрані бачите, як з часом змінюється результуюча сила. І значення цієї сили буде і демонструвати цифрова лабораторія. Тобто датчик буде демонструвати зміну, покази цієї сили. Обов'язково є програмне забезпечення, є спеціальна програма, яку можна безкоштовно завантажити з інтернету. І, як ви бачите, тут працюють датчики із комп'ютером. Тут ми вибираємо силу і на екрані програми ми бачимо графік зміни результуючої сили, яку ми щойно бачили на екрані.
За цим графіком ми можемо визначити період, амплітуду і різні фізичні величини коливання. Далі можна в старших класі порівняти механічні коливання з електромагнітними коливаннями. На столі ми бачимо дуже проста схема коливального контуру. І ця схема з'єднання із цифровим осцилографом. Якщо ми будемо заряджати конденсатор, то на екрані ми будемо бачити електромагнітні коливання. Будемо використовувати звичайну батарейку джерелом живлення. Заряджаємо обкладинки конденсатора і бачимо, як у катушці виникають електромагнітні коливання. Тобто, якщо порівнювати два графіки, які ми бачимо на дошці і які ми бачимо на осцилографі, то це є графік коливань. І теж, використовуючи цифровий осцилограф, можна зробити фото цих коливань і визначати теж величини коливання, період, амплітуду, частоту. Викладаючи інтегрований курс природничої галузі, дуже важливі теми у цьому курсі є це теми спостереження за природою. І одним із таких спостережень це є астрономічні спостереження. Та важливо розглянути ті інструменти, які для цього використовуються. Так, в 5-6 класах доречно, і це допомагає використовувати такі інструменти, як глобус зоряного неба, модель сонячної системи, також телескоп. В старших класах можна ці знання розширити, поглибити і вже розглядати, які є види телескопів, розглянути будову рефрактора, рефлектора. І дуже важливо в розумінні процесів, які відбуваються, це розглянути, для цього використати і оптичну систему, яка показує хід променів в телескопі та інших оптичних приладах. Телурія моделі Сонце, Земля, Місяць дає можливість на уроках викладання інтегрованого курсу природничої галузі Показати, змоделювати явище зміни фаз місяця. За допомогою телурія можна продемонструвати, яким чином наша планета рухається відносно власної осі та навколо Сонця, а місяць навколо неї, та яким чином це впливає на зміну пір року, часу доби, їх тривалості. За його допомогою учням простіше отримати розуміння процесів, що відбуваються в природі у зв'язку з рухом космічних об'єктів сонячної системи.
Одним із методів дослідження природи є мікроскопіювання. Мікроскопіювати можна і у фізиці, і у біології, і у хімії. В інтегрованому курсі для 5 класу «Пізнаємо природу» пропонують учням мікроскопіювати різні живі об'єкти. Наприклад, це може бути, вчитель може на власний розсуд змінювати об'єкт мікроскопіювання, але ж метод дослідження залишається. Ми можемо мікроскопіювати клітину рослини, клітину тварини, можемо мікроскопіювати одноклітинні організми різні. Дуже допомагає нам у цьому такий прилад, як цифровий мікроскоп. Від світлового мікроскопу цифровий мікроскоп відрізняється тим, що він оснащений камерою і він розширює можливості демонстрування. Тобто одночасно всі учні класу можуть бачити об'єкт, який ми мікроскопіюємо, на екрані. Зараз ви бачите зріз внутрішню будову стебла гілки липи, тобто ми бачимо клітини рослинного організму. Ми можемо їх побачити на меншому зменшенні, як зараз представлено на екрані, і збільшити зображення і побачити на більшому збільшеному. Ось більше збільшення, тобто клітини вже чіткіше видно, просліджуються ядра. Ми бачимо, що клітини в різних тканинах вони відрізняються одна від одної. Наприклад, ось на цьому участку ми бачимо, що клітини щільно прилягають одна до одної, вони маленьких розмірів, не мають ядра. Тут же клітини більші, також щільно прилягають одна до одної, але ось ми бачимо, що є клітини з міжклітинною речовиною, тобто не так щільно прилягають одна до одної, і в деяких клітинах чітко видно ядро.
От. Ось велика клітина, клітинна оболонка, цитоплазма всередині клітини і ядро чітко видно.
Викладання інтегрованого курсу в 5-6 класах, то поряд із використання традиційних засобів можна використовувати і цифрові технології. Так, в п'ятому класі під час виконання практичної роботи, як змішування води і вимірювання температури, то можна не тільки проводити вимірювання температури традиційним засобом термометром, а можна і використовуючи цифрову лабораторію. Тобто є окремий датчик для вимірювання температури. Тобто можна виміряти температуру холодної води, і на графіку ми бачимо зміну температури. І можна зафіксувати значення цієї температури. Далі можна виміряти температуру теплої води. І ми бачимо теж на графіку покази цієї температури, які з часом можна зафіксувати. І можемо середню температуру вивести на екран. Програма це дозволяє зробити і виміряти. Під час змішування води різних температур теж вимірюємо температуру води. Якщо використати два датчика, які вимірюють температуру, то ми бачимо на екрані, на графіку, графік, який показує температури холодної води та теплої води. Ну а під час змішування води ми можемо окремо виміряти температуру змішуваної води. На уроках хімії, фізики, під час викладання інтегрованого курсу розглядаємо будову полум'я. І використовуючи цифрові технології, ми можемо виміряти температуру в різних частинах полум'я. Так, використовуючи датчик, який називається термопара, ми можемо виміряти температуру в одній частині Потім виміряти температуру в іншій частині. І ми на графіку побачимо, проаналізувавши його, яка температура в різних частинах. Для <clears throat> спостереження за природою, за її змінами, за явищами можна використовувати цифрову метеостанцію. Викладаючи інтегрований курс природничої галузі, також і на інших уроках, уроки в старших класах фізики, географії, можна за допомогою даного приладу проводити навчальні проекти, лабораторні роботи, складати графіки за змінами в природі і прогнозувати. Цифрова метеостанція це дозволяє робити. Особливістю метеостанції є можливість підключення метеостанції до Wi-Fi з подальшою передачею даних в інтернет. Моніторинг і аналіз інформації доступний через веб-сервіс та мобільний додаток. Робота метеостанції дозволяє поглибити і систематизувати знання учнів про природу, її елементи.
Вітаю! Що стосується робототехніки, то ми її можемо демонструвати за допомогою декількох пристроїв. В нашому випадку ми маємо от такі комплекти, в якому є 4 більш маленькі комплекти, із яких ми будемо складати різні схеми. Те, що стосується Arduino, зрозуміло, що воно, скоріш за все, буде стосуватись більш старшої школи, але зараз вже є у нас модельні навчальні програми 5-6 клас інтегрованого курсу, який так і називається «Робототехніка», а також в модельній програмі Радченко з інформатики 5-6 клас, там теж є розділ з робототехніки. Тому давайте подивимось, як можна зробити якийсь проект. І так, одним із проєктів, які пропонуються в модельних програмах, це анімація за допомогою світлодіодів. В нашому випадку зараз представлена принципова схема з'єднання світлодіоду, одного резистору і Arduino Uno, який ми використовуємо. Крім того, в якості програмної оболонки ми використовуємо Arduino IDE. В принципі, зараз ви бачите, як змінюється яскравість світлодіоду. Це відбувається у зв'язку з тим, що ми використовуємо спеціальне з'єднання, а саме використовуємо пін номер 6, який у нас в Arduino Uno підтримується ШИМ, широтна імпульсна модуляція. Тож, в принципі, все залежить від творчості вчителя, які проекти ви можете вибрати. До речі, я показував, отут у нас в коді програми є затримка у 7 секунд, можна зробити її, змінювати і можна налаштувати мерехтіння світодіоду під або серцебиття людини, або під дихання. Тож, в принципі, все в руках вчителя, можете експериментувати.
Добрий день! В міжгалузевому курсі «Робототехніка» 5-6 класи другий модуль присвячений анімації за допомогою світлодіодів. Його можна втілити за допомогою і набору для робототехніки Lego. На даному прикладі в нас набор Lego Spike. Він має програмний блок, який в собі вже містить світлодіодну матрицю, за допомогою якої ми можемо виконати анімацію. В даному випадку використовується послідовний цикл з комбінації різних зображень на світлодіодній матриці і як він працює. Також додано ще і підсвітка червоного і помаранчевого кольору кнопки блоку.